Доброго дня. Дозвольте ще раз привітати вас в нашому навчальному закладі напередодні Великого свята Великодня і наш сьогодні дитячий конкурс «Великодні дзвони». Дуже дякуємо, що ви приїхали, докладали багато зусиль. Дякую маленьким конкурсантам, які дуже готувалися, хотіли пізнати світ по-новому, побачити щось, показати свої досягнення. І одним із завданням конкурсу є така профорієнтаційна робота. Це чому? Тому що діти, коли починають займатися своєю улюбленою справою, вони щось уявляють у перспективі, ким вони хочуть стати, все. І нам, дорослим викладачам, дуже важливо, щоб показати справжнє обличчя будь-якої професії, щоб вони мали задоволення, і коли вони обирають якийсь крок в своєму житті, щоб це був серйозний, правильний, безпомилковий крок. Спасибі вам, спасибі сьогодні Збройним силам України, які боронять нас, і ми, дякуючи такій можливості, можемо з вами зустрічатися, говорити про мистецтво, говорити про життя, говорити про багато добрих справ, але ми маємо завжди враховувати, що до цього наші воїни докладають багато зусиль і багато наших людей сьогодні, українців, не мають такої можливості один одному подивитися в вічі, просто потішитися, говорити про виставку. Разом з тим ми сьогодні підготували виставку наших художників. Хочу подякувати викладачам, тому що кожна виставка – це робота, пропущена через серце, через голову, через душу. Спасибі вам, що ви прикрашаєте наш заклад своїми творчими ідеями, і це, на мою думку, це дуже гарно і відповідально. Хай нам всім щастить, слава Україні! Я запрошую Світлану Леонідівну, вона розкаже про журівські суворі погляди. Я не думаю, що багато критики. Я коли заходив, дивився, мене завжди втішає, знаєте, робота маленьких дітей, які, не дивлячись на маленький вік, вони вже в такій серйозній боротьбі хочуть бути кращими, і хай вони стають кращими. Спасибі, Світлана Леонідівна, будь ласка.
Рада вітати вас ще раз Сьогодні ми відкриваємо разом з Великодніми дзвонами конкурсом і свою виставку. Це виставка студентських і викладацьких робіт. Викладацькі роботи представлені в основному ця стіна. Там є і нові роботи для того, щоб показати вам, чим ми займаємось, наше життя і які роботи створюємо. Зрозуміло, що без спеціальної бази, такого як рисунка, живопис, не може бути жодної спеціальності у нас. Багато хто йде і не до кінця розуміє, на якій спеціальності у нас займаються. Так я вам скажу, що в основному це все ж таки база однакова для всіх. Рисунок, живопис, композиція. Просто там вже з багатьма з вами ми вже розмовляли, що там починаються вже відмінності в плані, для чого ці роботи виконуються, чим ці роботи виконуються. Але база залишається все одно однакова. Рисунок, живопис, композиція. На цій виставці представлені в основному наші роботи: рисунок, живопис, композиція, декоративно-прикладне мистецтво і графічний дизайн. Це як сама їх робота, вже спеціальна така робота. Про неї вони трошечки пізніше розкажуть. Значить, чим ми займаємося взагалі? Ну, зрозуміло, що всі роботи починаються з того, що ми навчаємось, як правильно закомпонувати, як правильно побудувати, як правильно в тоні розібрати. І так натюрморти, в основному натюрморти нам допомагають в цьому. Хто вчиться в художній школі, той знає, як ця робота йде. Хто не має відношення до художньої школи, ну, я вам розказую, що да, дійсно це рутина, іноді буває складна рутина, але без неї подальшу роботу ми не можемо виконувати. Потім ми переходимо до гіпсів, голови малюємо, потім це жива натура, якщо так само і в рисунку, будь ласка, відійдіть так трошки, да? В рисунку і в живописі так само портрети, фігури. Ну і після цього тільки можна приступати до більш складних вже композиційних рішень, які ви можете бачити в наших композиціях, які тут представлені. Представлені в основному тут поточні роботи, жодної роботи немає дипломної чи курсової навіть. Тут саме ті роботи, які створюються семестр і другий семестр, якби, да? Роботи представлені як перших курсів, так і четвертих. Да. Є роботи четвертих курсів тут теж. Але в основному все ж таки тут молодші курси представлені.
Якщо казати про декоративно-прикладне мистецтво, крім рисунку живопису, зрозуміло, що займаються і декоративно-прикладною творчістю. Це в основному йдуть розписи, витинанки, костюми, вишивка, прикраси створюються, соломка, там ви можете побачити в тому залі. В цій залі представлені роботи, знову ж таки, декоративно-прикладні композиції. Ви можете побачити це як другий, третій курс в основному представлені, бо четвертого тут немає якраз декоративно-прикладного. Ну і там вже костюми, які є завершенням всієї їх творчої діяльності, на яких там ви можете побачити, в основному тут виставлені такі зимові варіанти, де ми використали вовну і валяння, сухе валяння зробили. І вишивка там, ну, прикраси, якщо роздивитися, можна побачити і прикраси. Там у нас, до речі, на конкурсі ми бачили і вишивку, бачили, і прикраси зроблені. Але в чому є проблема? Проблема в тому, що там ви намагаєтесь представити технічну сторону як найкращу, а від творчості там, ну, трошечки так маловато. Там більше викладацької роботи, можливо, ніж дитячої, але ну, саме через це і йдеться, бо багато хто намагається показати роботи, знаєте, змальовані, де, знову ж таки, технічна сторона є, а творчої вашого бачення цього маловато. І от наша задача, в принципі, буде вам допомогти розкритися цій творчій професії, якщо вона вас зацікавить. І зараз я слово даю дизайнерам, вони трошечки про свою частину роботи. Це студенти наші.
Доброго дня, шановні гості. Хтось творить красу словом, хтось звуком, а хтось кольором, візуальними та технологічними ефектами. Радість, яку нам дарує мистецтво дизайну, це радість участі разом з дизайнером в тому процесі пізнання світу, який ми називаємо мистецтвом. Мистецтво та дизайн завжди єдине і нероздільне, об'єднує людей, дарує красу, радість і життя.
Сьогодні, шановні гості, ви завітали не лише на звітну виставку дизайну, а й на відкриття самої виставкової зали. Графічний дизайн сьогодні – це один з найбільш перспективних напрямів. Складно знайти зараз сферу життя, де графічний дизайн не був задіяний. Все, що оточує нас на вулицях, в магазинах, в транспорті, в офісах і учбових закладах, на телебаченні та в мережі інтернет. Скрізь можна побачити результат роботи графічних дизайнерів.
А перед вами представлено в тому кутку.
Можна так підійти, давайте підійдемо.
Треба ходити.
Так, слово.
Да, в принципі, що додавати? Дивіться, тут представлені роботи другого, четвертого курсу. Це те, що роблять діти на дисциплінах графічного дизайну, модульні композиції, це те, що на банерах паперових представлені дизайни логотипів, це те, що робить четвертий курс. Якраз зараз от вони тільки закінчили тут в минулому семестрі, це вони представили. Плюс прорізні композиції, що вони створюють на формотворенні, макетуванні. Решта того, що роблять діти, представлені в нашій новій аудиторії, те, що тільки що сказали студенти. Ось там більш все детально і в більшому масштабі. Ну, ось таке.
Значить, дипломом за перше місце в номінації «Графічний дизайн» нагороджується Каранда Валерія Віталіївна. Це, я так розумію, що дівчинка, яка готується вступати якраз до нас і на графічний дизайн.
Так?
Роботи такі цікаві. Дуже, да. Дякуємо. Так, дипломом за друге місце в номінації «Графічний дизайн» нагороджується Березюк Валерія Володимирівна. Дипломом за третє місце в номінації «Графічний дизайн» нагороджується Пилипчук Ксенія Миколаївна. Тепер дипломом за перше місце в номінації «Образотворче мистецтво» нагороджується Пилипчук Ксенія Миколаївна.
Да, молодець.
Да, молодець. Дівчинка старається дуже.
Старається.
Так, дипломом за друге місце в номінації «Образотворче мистецтво» нагороджується Садовська Анастасія Сергіївна. Теж цікаві роботи дуже.
Молодець, да, треба розвивати ще.
Чекаємо. Да. Дипломом за третє місце в номінації «Образотворче мистецтво» нагороджується Бузнякова Анастасія Владиславівна. Немає. Так, добре. Дипломом за третє місце в номінації «Образотворче мистецтво» нагороджується Острогляд Юлія Олексіївна.
Треба збирати, є там?
А, є. Так.
Да. Ручку пожать.
Дипломом за перше місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» нагороджується Покраса Катерина Володимирівна.
Класно.
Розвиваємося далі.
Дипломом за перше місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» нагороджується Люстрова Ксенія Андріївна. Це писанки ті, да?
Да.
Дуже цікава робота. Просто не знаємо, а є до нас бажання йти чи ні? Далі кудись, да?
Я вже в 11-му.
Ну, в 11-му і що? У нас же на базі 11-го теж є навчання. Так, дипломом за друге місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» нагороджується Янчук Анна Віолетта Валентинівна.
Вона хвилюється.
Так, дипломом за друге місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» нагороджується Назарова Карина Маратівна. Дипломом за третє місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» нагороджується Осіпчук Вікторія Олександрівна.
Є.
Ні, це подружка. Там, да, це подружка.
До себе.
Дипломом за третє місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» нагороджується колектив Наталкіна майстерня. Так, за третє місце. Ми вирішили оцінювати все ж таки колективно, бо роботи вони схожі і зрозуміло, що там, ну да, <laughs> оцінити складно, так що ми колектив якби оцінили.
Да, колектив. Да, всі разом. Мали оцінку.
Далі нагороджується дипломом за третє місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» Железняк Аделія Федорівна. І дипломом за третє місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» Ільніцька Мілана Романівна.
Вітаємо.
Ну, можете сфотографуватися, чого.
Дякуємо. Дякую.
На цьому сьогоднішні, в принципі, події для вас і для нас десь завершуються. Ми дуже чекаємо, що хтось прийде до нас для вступу, а хто ще маленький, то, можливо, просто подумає для того, щоб далі розвиватися і, можливо, буде теж колись у нас навчатися.